Друзі, всіх вітаю на каналі CryptoBrain. З вами я, Назінвестор, і хочу сьогодні знову по традиції, як кожного понеділка, розібрати біточок і проаналізувати ситуацію, яка, в принципі, зараз, яку ми зараз бачимо, яка на нас може очікувати. Отже, минулого тижня я розповідав, що на тижневому таймфреймі ми якраз закололи ордерблок, почали давати реакцію, і тут, бачите, був намальований імбаланс в той момент, коли я якраз робив аналітику минулого понеділка. І я казав, що можемо трохи опуститися вниз, зафулфілити імб або просто сформувати його і на наступний тиждень прийти в цей імбаланс, який тут сформується. Ну, тоді він був такий. Зараз, в принципі, вже актуальніше було би зробити його дійсно таким, яким він і є, насправді. Прийти в цей імб і далі оновлювати A T H. Е, зараз трішечки картина змінилася, так як ми сформували імбаланс і дали відскок назад, і сьогодні вже є якийсь рух вверх, що би я очікував? Можливо, зібрати дві цілі, можливо, зібрати ось цей максимум, а можливо, зібрати ось цей максимум, тобто якраз перекрити даний ордерблок, і звідти вже дати реакцію до цього імба, щоб збирати е, основну нашу ціль A T H, тобто сімдесят три вісімсот вісімдесят один. Ну, це лише припущення, нам потрібно виходити з того, яка е, ситуація на молодших таймфреймах для того, щоб відкривати якісь угоди і, в принципі, щось, щось трейдити, заробляти. Бо ставити собі цілі на A T H, не A T H, ми вже отут з березня місяця думаємо, коли ми це оновимо той A T H, правильно? І завжди топчемося, лише формуємо еквіли, їх вирівнюємо, робимо більш горизонтальні і, і щось тестимо знизу. Місячний таймфрейм, в принципі, нема що аналізувати, тому що тут по факту нічого не змінилося. Ціль виступає одна і та сама. Тижневий розказав, денний імбаланс. По денці ми, в принципі, досить, досить прикольно почали коригуватися. На молодших таймфреймах тут був бос, сібос і так далі. Е, але навіть не дійшли в е, дискаунт, навіть не зайшли в нуль п'ять, не зібрали ці високоліквідні зони. Нічого по факту ми не зробили, лише просто доформували собі еквіли. Ось тут у нас якраз вони і є. Ну, я думаю, що це, в принципі, еквіли сформовані для майбутнього, тобто для наступного походу в ці імби, в дискаунт, можливо, навіть і в O T E. Але от зараз у нас є найближча ціль, те, що я на тижневому відмічав першою ціллю, то у нас отут на денці є еквіли. Ну і, звичайно, ось цей основний максимум, який найближчий, не говорячи про A T H. Це найближчий максимум, сімдесят два сто сорок чотири. Далі, чотири годинка. чотири годинка е, аналогічно, в принципі, як з денкою, але тут вже цікавіший момент, що ми закололи імп і одразу дали реакцію. Хоча він е, в преміумі, тобто ми навіть ні в дискаунт не зайшли, ні в O T E. Було би шикарно дойти до цього імба і звідси вже розглядати якісь лонги. Ну, не дали, значить не дали. Ціна вирішила сформувати собі ось такий висхідний рух, вже є закріплення тілом вище, і знизу, і знизу маємо імбаланс. Отже, годинка.
Годинка дуже цікава була цими вихідними е, в плані висхідного офа, і е, дуже гарні, дуже гарний price action був, дуже гарно коригувалися і давали реакцію від імбів. Дивіться, перше, я не сильно звернув увагу на реакцію від цього імба, думав, що ми ще сходимо хоча б в цей імб або взагалі в O T E, було б ідеально хоча б в цей імб, далі вже розглядати лонг. Тому я ось тут набирав собі шорт, ну і закрило мене в безбиток. По тейку не закрило, так як я очікував перекриття ось цього е, wick, не wick, як це можна назвати, величезну ось цю тінь, яка зібрала ось цей весь пул ліквідності. Далі. Коли роз... отримали розворот від нуль п'ять ось цього віка, якщо його можна так вважати, отримали реакцію від нуль п'ять, почали кріпитися тілом вище, то дуже гарний був price action. В принципі, можна було вчора ввечері відкривати якийсь невеличкий лонг, але так як вже е, неділя вечір, я в такий час стараюся нічого не відкривати, тому що ніч з неділі на понеділок дуже буває сильно маніпулятивний. По-перше, а по-друге, неділя — це час для сім'ї, потрібно відпочити. А в принципі, що можна було взяти? Можливо, хтось з вас і таке відкривав. Дивіться. Гарна реакція від імба з закріпленням тілом вище. Є. Далі. Е, тут також була гарне перекриття. Не можу взяти, я думаю, що ви тут розумієте. Ось. Є. Гарне перекриття імба, ну, коротше, видно. І гарне закріплення тілом. Після того, як ми закріпилися, дали реакцію від цього імба і закріпилися тілом тут, то просто на нуль п'ять чи на старт імба можна було щось, ну, щось давайте навіть на старт імба, так? Щось такого плану можна було собі взяти. Ну і ціллю там виступала би ось ця ліквідність або вже тут. Ну, варто би було навіть сюди ставити. R R троєчка. Шикарно. Зараз, на даний момент, є мікроімп тут, і, в принципі, поки що є імп тут. Як зараз показує практика, від найближчих імбів ціна отримує реакцію і завжди рухається вгору. Вище трохи є куди піти, на денці і на чотири годинці там еквіли, я думаю, що ви пам'ятаєте. І по факту якраз до них можна і тягнути свої лонги. Тому я би, в принципі, очікував тут. Правда, тут стоп трохи буде далекий, або десь його ховати. Ну, стрьомно, от бачите. Стрьомно десь ховати тут стоп, якщо від, від, підшукувати від цього імба якийсь лонг. Далі, на п'ятнадцятій хвилинці, можливо, щось є цікавіше. Давайте подивимось. От вчора був бос, confirm, другий confirm, і від цього імба я собі якраз підшукував якісь угоди, ну, не, не дійшло, мене закрило в безбиток. І в даному випадку теж є гарна реакція від імба раз, і тут є імб два. Тому якраз за це шістдесят вісім триста ми можемо щось заховати. Що в нас на годинці? У нас на годинці якраз отут. Тобто за ось цей мінімум, хоча тут, бачите, тут мікроімп виходить на годинці, тому це буде трохи агресивна угода, але в принципі таке можна щось для себе було би підшукувати, чисто гіпотетично.
Тому можете такий варіант, в принципі, розглядати. Е, від даного імба зі стопом агресивним за цей імб, і ціллю буде виступати A T H, ой, не A T H, а еквіли ось ці на сімдесят. Ну, тобто до сімдесяти. До сімдесяти. Ну і дивіться, на чотири годинці, який ми імбаланс сформували. Прям, прям дуже серйозний імбаланс. Тому ось так. Якісь такі у мене поки що думки. Е, ціллю залишається A T H основною. Е, в пріоритеті зараз лонги. Ідеально було би отримати, зібрати ці еквіли сьогодні, важливо, щоб тижневий таймфрейм, тижнева свічка закріпилася понеділок маніпулятивний і далі невеличка корекція. Е, зібрати A T H, е, бляха, знову A T H, <laughs> зібрати ці еквіли е, і скоригуватися десь приблизно хоча б в цей імб, він якраз буде вже виступати в O T E. Так, він в O T E. Тобто до цього імба, можливо, просто навіть в цей це вже буде discount. Ще раз вернутися в цей імб, це він вже буде в дискаунті, і далі рухатися вгору на сімдесят два сто сорок чотири. Тобто ось такі думки, ось таке бачення. Цікаво почитати ваші думки, що ви скажете, можете написати в коментах. І буду радий за лайк, підписку, щоб просувати україномовний контент і, в принципі, цікавий контент про трейдинг, тому що його, на жаль, мало. У мене все. Буду, буду радий за ваші коменти. Е, також в описі будуть посилання на мій Instagram і телеграм-канал. Все. Всім гарної профітної торгівлі. Не забувайте про новини. В середу буде F R S. Якраз під кінець місяця можуть, можуть щось та й зробити для закриття місячної свічки. Все. Всіх обняв, підняв, підкинув. Всім гарного профітного тижня.